Олександрійці вшанували пам'ять загиблих в Бабиному Яру. двадцять дев'ятого вересня, в День пам'яті жертв Голокосту, біля пам'ятника розстріляним євреям відбувся мітинг «Реквієм». вісімдесят два роки тому нацистські війська скоїли страшний злочин, почавши масовий розстріл мирного населення. Це був жахливий свідомий злочин, свідоме знищення людей за національною ознакою. Сьогодні ми є свідками того, як російські терористи вдаються до масових розстрілів, масових катувань і поховань. Тож місія кожного з нас – невпинно працювати на перемогу. Напередодні Дня захисників та захисниць України керівництво Приютівської селищної ради виявило особисту підтримку та вдячність бійцям окремого загону спецпризначення «Омега», відвідавши їх на передовій на Донеччині. Бійці отримали заслужені подяки. Окрім цього, громада матеріально підтримала військових п'ятдесят сьомої бригади, перерахувавши кошти на прилад нічного бачення, спецінструмент та ремонт авто. Військовослужбовцям десятої О Г Ш Б доставили автомобіль, а також передали смаколики, пальне та інше. Учнівські колективи громади передали прапори, малюнки, обереги. В рамках святкування Всеукраїнського дня бібліотек олександрійцям запропонували дізнатися про своє майбутнє за допомогою книжкових передбачень. Відповідну акцію провели на подвір'ї Центральної міської бібліотеки двадцять восьмого вересня. Бібліотекарі разом зі студентами Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв самі шукали відповіді на різні запитання на сторінках книг та пропонували долучитись перехожим. двадцять сьомого вересня в садочку номер двадцять п'ять відбувся осінній благодійний ярмарок до Дня захисників та захисниць на допомогу З С У. Батьки та працівники закладу активно долучилися до заходу, пекли смаколики, в'язали обереги, іграшки, робили поробки, а також разом з дітьми купляли і продавали. Вдалося зібрати майже чотири тисячі гривень, які передадуть на допомогу нашим бійцям, йдеться на сторінці дошкільного закладу. Волонтери координаційного центру запрошують всіх долучитися до благодійного ярмарку. Захід заплановано на перше жовтня, початок о дев'ятій тридцять. Місце проведення – вулиця Ярмаркова, п'ятдесят дев'ять. Підтримати З С У морально і матеріально, допомогти зібрати кошти на авто для захисників, придбати смаколики від постійного партнера-волонтера Т М «Ласунчик» та патріотичні сувеніри можна буде вже цієї неділі.
У суботу, тридцятого вересня, очікується сонячна погода без опадів. Температура вночі плюс одинадцять, вдень плюс двадцять п'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-східний два метри на секунду.